Готовність людини змінюватися відображає ступінь її розсудливості. Ми не приймаємо рішень, ми приходимо до них. Освічені люди не потребують контролю. Ми або навчимося жити разом, або загинемо поодинці. Креативність – це означає взяти вже відомі елементи та поєднати їх унікальним чином. Якщо технологія не звільняє людей від рутини, щоб вони могли переслідувати вищу мету людства, тоді весь технічний прогрес безглуздий. Щойно люди зрозуміють, що цінності та погляди людини формуються середовищем, маніпулювати ними стане набагато складніше. Особи як такої не існує. Всі ми проєкції нашого середовища проживання. І з цим важко змиритися, але це так. Якщо людина захоплюється перемогою у спорті, то причина цього – його низька самооцінка. Якщо ви вважаєте, що світ не можна змінити, це лише означає, що ви не один із тих, хто його змінить. Коли я говорю, що не можна вийти за межі середовища, це означає, що ви не можете вийти за межі того, що ви пережили чи випробовували в житті. Порожні розмови про те, чого ми не розуміємо, не збільшують наш багаж знань. Немає нічого поганого в тому, щоб зробити щось і зрозуміти, що воно не працює. Людям дуже важко навчитися говорити «я не знаю». У більшості випадків людям завдає біль не те, що відбувається, їх ранять власні очікування. Проблема не в тому, що ми не можемо забезпечити бідних, а в тому, що ми не можемо задовольнити запити багатих. Суспільство споживання – це суспільство самотніх людей, які мають все крім того, що їм дійсно необхідно.
Якщо ви нічого не зробите, я запевняю вас, нічого й не станеться. Люди поводяться так, як їх віддресували, які новини для них обрали, як їх відволікають від того, про що вони не повинні чути. Людям потрібне не щастя, а впевненість у завтрашньому дні та об'єктивна оцінка реального світу. Просте вираження невдоволення без пропозиції альтернатив марне. Технології повинні нести мир та процвітання, а не смерть та руйнування.